Всім привіт! Ви на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня вже, п'ятнадцять градусів тепла зараз на дворі. А у нас <clears throat> зараз буде розпаковка. Велика розпаковка. Вчора придбала ці орхідеї, які зараз я вам показую. І зараз ми їх розглянемо поближче. Я розкажу ціни і подивимося, що це за орхідеї. Ну, почну ось з цієї орхідейки. Це бігліпчик. Аладдін, по-моєму, якщо я не помиляюся. Так, ціна двадцять дев'яносто дев'ять. Ось така розетка. Корені. Він був дуже сухий. Я його полила учора. Ну і трохи корені набралися вже вологи. Були навіть, він був наскільки сухий, що навіть листя були його такі в'яленькі трохи. Значить, ось це така перша орхідейка. Наступна, це з магазину Leroy Merlin. Наступна покупочка, подивіться, що мені попалося. Вона так стояла собі непримітно, що я її на початку не побачила. Ну, дивлюсь, лілова, фіолетова орхідея. Орхідейка як орхідейка. А тут ось, по-моєму, якщо йому все сподобається, то продовжить він далі розвиватися, цвітонос, а може і ні. Бо він такий, як наче не, не свіжий цей цвітонос. Ну і от, попалась мені перша в життю моєму орхідея метелик. Але подивіться, на перших двох квітках, от цвітонос іде, на перших двох квітках тут е, тільки з однієї сторони, а далі вже квіточки пішли, вже повністю метелик. На другій стороні так само, дивіться, на першій квіточці тільки наполовину, а далі пішли вже метелики повністю. По-моєму, це орхідея, якщо я зараз неправильно скажу, то ви мене виправите, Стеленбош. По-моєму, це вона. Ну, буде тепер у мене ось така гарнюнька. Наступна орхідейка.
Ось ця. А, ну і коренева система в порядку, коренів вистачає. Ціна цієї орхідейки двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Наступна ось таке чудо. Подивіться, з якою кореневою. Досить така коренева міцна, ціна її двадцять дев'яносто дев'ять. Так, ось така розеточка. Ось там знизу видно, якби е, цвітонос, я думаю, виламували чи що. Аж така дирка получилась. І подивіться, що це за орхідейка. Я таку в житті в своєму ще не зустрічала. По-перше, вона така тверда, що, ну, як наче вона пластмасова. Ось ці нижні пелюстки так взагалі. Такого бурякового кольору. На кінці ось на ось цих пелюсточках біленьке. А нижні пелюсточки, я вчора одну пелюсточку бокову е, зірвала. Е, нижні пелюсточки, я так понім, я так розумію, що також з мутацією. І подивіться, які вони. Половина бурякового кольору, а половина ось біле з салатовим, з оранжевим і з трохи з рожевим. Ну, ось, ось такий мутантик. Ніколи я такого не бачила. І також він, знаєте, е- був в полу такому лежачому там стані. Видно, хтось перебирав орхідеї, вона так завалилася, і я її не зразу побачила, але потім, як побачила, то зразу взяла. Так як, ну, навіть неможливо зараз показати, це тільки треба розглядати її. Ось так вона виглядить іззаду. Ось, бачите, які в неї ось тут на цих пелюсточках такі мутації. Ну, цікава орхідея. Можливо, хтось навіть і знає назву, то е, попрошу, щоб написали мені назву її. Вчасно я заїхала вчора в Лерой Мерлін. Взагалі в нас остатньо е, не було, там взагалі в Лерой Мерлін не було е, орхідей. Один час вони були, там були такі білі, рожеві, і вони майже були такі, знаєте, вже майже не жили. Їх, я так думаю, повикидали, мені так здається, бо уцінку на них не ставили, вони собі там Останні свої дні доживали. Ну і деякий час, може місяць, може два, не було взагалі орхідей. А вчора я ось заїхала, дуже було там і коти були дикі, і Джубао Енджел був, і Кобріон. Ну, великий вибір був. І ось такі. Е, так, і ось цей фаленопсис я вчора міряла тринадцять сантиметрів квітка. Вроді би, дивіться, такий невелика розетка, а квітка, ну от, майже тринадцять сантиметрів. Ціна її двадцять дев'яносто дев'ять. Ну, коренева також добра, але в цієї орхідеї, дивлюся, в неї горшок ось такий зелений. Ну, поросли там водорості чи що. Ось такий у мене получився улов. Так, ну і ще дві орхідейки тут стоять, і хочу, щоб я їх також показала. Одна із них в мене вже є. Ось ця орхідейка. Це Sunset Love. Для чого я її взяла, якщо вона в мене є, так? Взяла, бо вона була вже на поличці розпродажі за пів ціни. Тобто вона мені получилася за, по-моєму, сім, сім злотих. Думаю, ну чого б і не взяти. Можливо, посаджу їх дві разом, а там буде видно. Тим більше вона повністю жива. Дивіться, її корені які. Розетка, ну, відцвілася, так? Але це, це не проблема. Тут ось знизу я дивлюся, щось таке, як хоче рости. Або колись, може, цвітонос хотів рости, та не, не виріс. Будемо спостерігати. І остання орхідейка також з магазину Ашан і також з полички вже розпродажі. Це бігліпчик ось такий. Також за пів ціни він мені попався, по-моєму, за п'ятнадцять злотих. Бо початкова ціна була тридцять, і за п'ятнадцять злотих я його купила. Також корені в нього в порядку, розетка в порядку, ну, отцвівся, тому і оцінка.
Ось така получилася у мене розпаковка. Такі цікаві рослинки я собі придбала. Учора я їх обробила, поставила тут на цьому столі. Поки що вони будуть стояти тут. Ну і Феррару ви вже бачили, напевно. У мене в інстаграм є. Так. Ну, зустріти бабочку я взагалі <laughs> не думала. Так, на цьому я буду завершувати. Бажаю вам всього доброго і до зустрічі в наступному відео.